Децентралізація в дії. Створення об'єднаних територіальних громад дало перші результати на Кіровоградщині. Переваги децентралізації демонстрували в Новоукраїнському районі. Завдяки об'єднанню громади значно збільшився бюджет та почали відновлюватися інфраструктури міста. У найближчих планах відновити садочок та амбулаторію. Зміни в Новоукраїнці бачив Микола Мумига.
Об'єднану територіальну громаду у Новоукраїнці створили торік. Реальні повноваження отримали з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Нині бюджет території зріс більш ніж втричі – з тридцяти двох до ста п'яти мільйонів гривень.
За останній час ми встигли зробити ландшафтний дизайн своєї вулиці, замінили повністю освітлення для того, щоб громадянам було комфортно. Встановили цей майданчик зі штучним покриттям. Зараз вже закінчуються підготовчі роботи. Ми буквально зовсім скоро розпочнемо будівництво сучасного баскетбольного майданчика.
Також для ремонту та відновлення об'єктів інфраструктури залучають і меценатів. За їх кошти обладнали системою поливу місцевий стадіон, встановили пам'ятник Тарасові Шевченку, реконструювали площу.
Збільшення можливостей фінансових дає нам сьогодні можливість говорити про те, що потрібно людям дати в першу чергу ті послуги, які вони отримують кожного дня. А це дитячий садочок, це амбулаторія на цукровому заводі, де проживає більше двох тисяч людей. Тобто такі серйозні інфраструктурні проекти стали якраз можливими з першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
Це занедбане приміщення кілька десятиліть простояло пусткою. Вже цього року тут має запрацювати сучасна амбулаторія для жителів найбільшого мікрорайону Новоукраїнки та прилеглих сіл.
На сьогодні ця територія міста не мала на території амбулаторії, немає аптеки, тобто людям потрібно пересуватися за п'ять кілометрів і до центральної лікарні отримають там певні послуги. Прийнято рішення про фінансування з районного бюджету цієї амбулаторії. Вона, так як ми на сьогодні і працюємо, і відповідаємо за цю ділянку роботи, ми забезпечимо дві тисячі триста чоловік, забезпечимо первинною медичною допомогою.
Роботи тут мають початися вже цього тижня. Всього на ремонт приміщення мають витратити близько семисот тисяч гривень.
Ми отримали дороговартісне обладнання для цієї амбулаторії. Тобто амбулаторія забезпечена вже майже всім. Тут є вже електрокардіограф, апарат ультразвукової терапії, У В Ч-апарат, сухожарова шаха, шафа, холодильник. Ну, в принципі, дороговартісне обладнання ми купили майже на сто двадцять дві тисячі гривень. Так що тільки ждемо, коли проведуться роботи ці, і плануємо десь в першому півріччі відкрити цю амбулаторію.
Відновлять і цей дитячий садочок. Тут збудують котельню, замінять вікна, проведуть утеплення та відновлять дах. Після завершення реконструкції у ньому будуть навчатись близько сотні дошкільнят. Вартість робіт біля десяти мільйонів гривень. Частину забезпечить місцевий бюджет, решту мають виділити з фонду регіонального розвитку.
Ми дитячий садок будемо підтримати об'єднані територіальні громади, в тому числі і фінансово. Ми говоримо, що той, хто об'єднується, буде отримувати допомогу не тільки власне через фонд розвитку об'єднаних територіальних громад, але, але і ще й з фонду регіонального розвитку ми будемо допомагати і будемо виділяти кошти для того, щоб вони мали можливість досить швидко тут Провести реконструкцію приміщення.
У планах місцевої влади також відновлення доріг, покращення інфраструктури сіл, що приєдналися до громади. Має запрацювати і нова система розподілу бюджетних коштів, коли вирішувати, які проекти потрібно профінансувати в першу чергу, будуть самі жителі. Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.